Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. І сьогодні у нас така тема: поняття персонального навчального середовища, хмарні технології. Шановний восьмий клас, знайомитися з хмарними технологіями краще на практиці. Та ми маємо з вами згадати, що є таке хмарні технології. Хмарні технології – це технології розподіленої обробки цифрових даних, за допомогою яких комп'ютерні ресурси надаються інтернет-користувачеві як онлайн-сервіси. Програми запускаються і видають результати роботи в вікні веб-браузера на локальному комп'ютері. Тобто, якщо простими словами, ми з вами зараз можемо використовувати програми, які знаходяться в інтернеті. Давайте, шановні учні, сьогодні на уроці з вами розглянемо певні лайфхаки під час навчальної діяльності, які допоможуть нам планувати навчальну діяльність. У більшості нас є аккаунт від Google. В цьому уроці поговоримо про те, як сервіси цієї компанії можуть бути нам корисні для навчання. Ця компанія має цілу систему сервісів. Ця компанія на сьогоднішній день є найбільшою компанією у світі, постачальник хмарних технологій. І ми, безумовно, маємо засвоїти застосунки цієї компанії, тим паче вони можуть принести нам надзвичайну користь. У нас тема пов'язана з навчальною діяльністю, і я вам хочу в цьому уроці, повторюсь, запропонувати лайфхаки щодо того, як покращити власну навчальну діяльність. Навчання, погодьтесь, це уроки, домашнє завдання. І інколи буває досить важко пам'ятати про все. Тому я вам хочу сьогодні розповісти про сервіс від компанії Google, Google calendar. Він дійсно класний. Давайте розпочнемо. Я впевнений, що у вас вже є обліковий запит від компанії Google. Якщо його нема, то обов'язково створіть. І так, вважаємо, що у вас є обліковий запит від компанії Google. Ми заходимо у всі застосунки, обираємо застосунок Google calendar. Обрали. Добре. Це не звичайний календар, де відображаються лише числа. В цьому календарі ми можемо створювати різні календарі, які будуть тримати відомості про важливі для нас події, про важливі для нас дані. Яким чином можна це зробити? Зайшовши в Google calendar, ми можемо, наприклад, ось сьогодні розглянемо як приклад для навчальної діяльності, ну, до речі, можливості розповсюджуються в багато сфер. Та нам буде корисно, як саме організувати навчальну діяльність. І так, ми обираємо значок «Додати», «Створити новий календар» і даємо йому назву «Навчання 2022 рік, 2023 навчальний рік». І будемо вносити в цей календар, оскільки він у нас пов'язаний з навчанням, посилання, консультації, події, терміни виконання, тобто те, про що ми з вами можемо забути, отримати двійку, а це є погано. І так, створили календар, внесли його опис, натиснули «Створити». Добре. Далі. Коли в нас вже є календар, ми можемо, безумовно, обирати різні вигляди. Це і день відображати, тиждень, місяць, рік. Ось. Тому тут же на власний розсуд, як ви бажаєте. Мені подобається вигляд рік. Ось я тут і відобразив у вигляді помісячно. Добре. Можемо обирати різний вигляд. Зрозуміло. Далі. Ми з вами можемо, натиснувши на певний день подвійним клацанням, можемо з вами внести в певну годину відомості про якусь подію. Ну, наприклад, у нас у вівторок 25 жовтня з 15 до 16:00 консультація з англійської мови. Вводимо, вводимо. Якщо ця консультація, наприклад, онлайн відбувається, то ми можемо ввести, наприклад, посилання на Google Meet. Або можемо вказати місце знаходження, якщо вона відбувається офлайн, зробити додатковий якийсь опис, наприклад, вказати, там, який підручник взяти, яке завдання необхідно виконати. Зробили, натиснули «Зберегти», ось. І окрім цього, ми можемо з вами навіть налаштувати якісь інші параметри. Про які параметри йде мова? Ми можемо з вами, якщо у нас ця консультація відбувається, наприклад, щотижня, вказати щотижня. І у нас буде кожний тиждень в календарі занесені відомості, що по вівторкам у нас там, наприклад, відбувається консультація. Ми можемо з вами налаштувати сповіщення. Ось, тобто у нас будуть в наших смартфонах, в наших планшетах, комп'ютерах, які ми використовуємо, будуть відображатися відомості про те, що у нас там приходить сповіщення на телефон, про те, що у нас консультації, ми обов'язково про неї не забудемо. Окрім того, тут є навіть можливість додати когось, да, до свого календарю, наприклад, батьків. І навіть якщо ви проспали і смартфон у вас вимкнений, ось, то ці події можуть відображатися, наприклад, у ваших батьків, да, що у вас консультація, вони обов'язково вас розбудять для того, щоб ви не пропустили консультацію з англійської мови. Да? Ми як приклад сьогодні розглядаємо. Добре, що далі? Ми з вами маємо розуміти, да, що ми сьогодні використовуємо, ось багато з нас використовують різні пристрої, тому такий важливий момент. Планування дозволить покращити якість навчальної діяльності, що вплине на ваш успіх. Це, я сподіваюся, вже ви зрозуміли. Да? Тобто ми не будемо пропускати консультації, уроки і так далі. У нас будуть приходити повідомлення. Но я вам, дозвольте, дам таку пораду. Використовуєте один обліковий запис на всіх пристроях. Ви отримаєте повідомлення з календарю на будь-якому пристрої. Да? Тобто, якщо ви, наприклад, сіли виконувати домашнє завдання, виконали так, далі вирішили налаштувати календар, да, на тиждень, там у неділю зробили, наприклад, що в понеділок у нас одна консультація, у вівторок друга консультація, в середу там спільна, там, наприклад, консультація через інтернет і так далі, і тому подібне, да, там вказали адреси, вказали, які підручники, налаштували повідомлення, і все це добре, та у вас різні облікові запити, наприклад, на комп'ютері, де ви це робили, і на планшеті або на смартфоні, то у цьому випадку у вас що? У вас вже не відобразяться ці події, які ви внесли. Ось. Тому використовуйте один обліковий запит, і це дозволить вам створити таку екосистему, скажімо, яка буде вам допомагати, да, вас супроводжувати, вас підтримувати, да, тобто певні ваші моменти, які ви внесли, наприклад, в Google calendar сервіс, буде вам доречно повідомляти про них. І так, добре. Я вам бажаю розібратися з цим сервісом, оскільки, ну, він надзвичайно класний сервіс і він дозволить вам багато корисного спланувати, покращити якість власної навчальної діяльності. Добре, давайте тепер з вами поговоримо про те, що Google – це не лише Google calendar. Ми з вами, коли закінчували тему Word ми з вами використовували під час виконання практичної роботи спільної сервіси від компанії Google, від компанії, вибачаюсь, Microsoft OneDrive, та трохи говорили про те, що є аналогічні сервіси від Google. Тому майте про це на увазі, да, і дійсно знайомтесь, використовуйте в своїй діяльності ці сервіси, вони вам принесуть багато користі, як в навчальній діяльності, так і в подальшій професійній вашій діяльності, яку б професію ви не обрали. Ну, ось тут я такий короткий перелік, дозвольте вам зачитаю, ось тих сервісів, які надає компанія Google. Це і пошта для листування, це і хмарні офісні застосунки для створення таблиць, для створення документів, для створення презентацій, це і сервіси комунікації для спілкування, і сервіси, які дозволяють спільну роботу налаштувати, і сервіси, які дозволяють створити веб-сайти, і сервіси, які дозволяють використовувати детальнішу, найдетальнішу, напевно, у світі карту Google Map, і сервіси, які дозволяють шукати відомості і використання ось у власних якихось наробках, які вам задають вчителя, надбання спільноти, да, тобто ви можете використовувати зображення і так далі, використовуючи ці сервіси і навіть не завантажуючи їх на комп'ютер. Це віддалений доступ надавати, да, тобто ви можете і в школі зайти у свій обліковий запит від Google і можете вдома використовувати у друзях, спільно працювати. Ну, дійсно, ці технології на сьогоднішній день заслуговують вашої уваги. Ми ось сьогодні поговорили про Google calendar, однак якщо взяти так повністю увесь пакет хмарних технологій, які надає компанія Google, то їх там десятки, а може навіть і сотні сервісів. Ось, існують цілі курси по кожному з сервісів. Но якісь загальні моменти ви вже, я впевнений, знаєте, за якісь загальні моменти ви ще опануєте, ось, використовуєте, і з кожним разом ось ці сервіси дадуть вам можливість покращити свою навчальну діяльність. Давайте з вами тепер підведемо підсумки. Підсумки у нас будуть такі, що ми продовжуємо навчання, вивчаємо інформатику і, звісно, розуміємо, що Google може бути вашим вірним помічником під час навчання і подальшій вашій професійній діяльності. Дякую вам, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.